Друзі, всім привіт! Мене звати Ярік, і ми в цьому відео будемо проходити гру Granny Roblox в цій карті в домі із третьої частини, коротше, через ворота. Або за бабку Ґренні будемо проходити цю гру. За бабку Ґренні все-таки я так і знав, що в цьому відео ми будемо проходити сьогодні в домі із третьої частини за Ґренні. Ну давайте спробуємо цих, коротше, гравців, хлопчиків, цих пацанів переграти. Ох, я вас покараю, нафіг вас покараю. Накажу вас своєю бітою. Просто покараю вас, щоб ви не тікали нікуди з мого дому. Капець, оцей хлопчик піднімається вже нагору, срочно за ним. А ну іди сюди. Блін, хлопчик встиг від мене втекти. Що таке? Блін, дівчинка втекла від мене. Все, ми з вами її піймали. Ми вбили її, просто переграли.
Поставлю капкани.
Do you want to play hide and seek?
Попався! Козявочник!
I
Втік від мене. Попався. Попався ти, хлопчик. І ти зараз, дівчинка, попадешся. Оп. Оп. Куди ти зібралася? Ану стояти. Все, все, пацани і дівчата, мої друзі, ми з вами оцих гравців. Просто ми з вами, коли грали за бабку Ґренні, на щастя, переграли. Обманули їх, просто перемогли. Давайте на цьому відео закінчимо. Оцінюйте відео лайками, підписуйтеся на мій канал і всім бувайте!